Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про особливості п`єси як жанру літератури. П'єса – це драматичний твір, створений для постановки на сцені у театрі. Читається п'єса за ролями. У тексті автор подає описи місць, де відбувається дія. А дійові особи говорять діалогами, тобто по кілька осіб, або монологами одноосібно. Слід пам'ятати, що будь-яка п'єса починається з переліку дійових осіб. Кожна репліка діалогу починається із назви дійової особи, що говорить ці слова. В дужках подаються вказівки автора щодо інтонації, темпу мовлення чи дій героя. Наприклад, вітерець підіймається, протирає очі від сну і говорить свої слова. П'єса складається з таких елементів. По-перше, зі списку дійових осіб, який подається на початку п'єси, із зазначенням професії або родинних зв'язків героїв. По-друге, з діалогів і монологів героїв. По-третє, із авторських ремарок, де автор хоче підкреслити, наприклад, якісь особливості поведінки героя або обстановки. Також п'єса складається з дій або актів, смислових частин п'єси, які в свою чергу поділяються на більш дрібні епізоди, картини, яви. Ява або сцена – це частина акту або дії в драматичному творі, в якій склад виконавців лишається незмінним. Ремарка – це авторське зауваження акторам, як вони повинні поводитися на сцені, як говорити, до кого звертатися. Дякую вам за увагу і бажаю успіху у пізнанні рідної мови.